Ось. Справжній карпатський мед, карпатські трави, карпатські сувеніри. І наша гордість – карпатський кептар. І все за смішні гроші. Я ж вам казав, у мене скрізь серйозні знижки.
У меня в Лемберге просто деловая встреча. Я попросил, чтобы мне дали в подарок простую безделушку.
Ну, хай в культурній столиці знають, що Карпати – щедрий край.
Разберемся. Ты остаешься за главного, тебе нужно встретить очень важного гостя.
Та мені байдуже, чи важний, чи звичайний клієнт. А хто він?
Забыл имя. Украинская звезда. Такой полненький, лысенький, очень смешной.
<laughs> Таких пів країни. Не хвилюйтесь, зустріну за найвищим стандартом. Не переймайтесь, то до грошей.
Как этот процесс связан с деньгами?
Така прикмета, українська. Бодю!
А знаешь немецкую примету? Если со звездой что-то подобное случается, то кто-то теряет работу.
Йой. Скільки разів тобі казав, відганяй ворон від готелю!
Так я двірник чи пугало?
Ти оштрафований!
Сьогодні в Великих Вуйках знаменна подія. Нарешті в селі відкривається перша гуцульська шаурма.
Дорогие, дорогие соотечественники, не побоюсь этого слова, соселяне. Как говорят у нас в Карпатах, пригортайтесь.
Пригощайте!
Я так и сказал, да.
Ой, як пахне. Васильович, от ви людина з великої літери, а Штефко скотиняка мене ні за що штрафував.
О, як тривога, так до Бога. Бачили очі, що вибирали. Тепер терпіть.
Я знаю, як його позбутися. В готель приїздить якась зірка з Києва.
Угу.
Якщо з нею щось станеться, Бергер Штефка з'їсть, як оцю шаурму. Я під готелем підгодую зграю ворон цією шаурмою. І коли зірка приїде, ми її зустрінемо хлопавкою. Ворони перелякаються, взлетять і щестять зірку. Смачного.
У мене є кращий план. Ми перехопимо зірку у Штефка прямо з-під носу.
Вазгенчик, а я вже доїв.
О,
Можна мені ще одну?
конечно, брат. Постоянным клиентам скидки. С вас 50 гривен.
Не поняв. А вона що, не безкоштовна чи що?
Только первое. Ну, так сказать, рекламное. Не я придумал. Такие правила франшизы.
Фу, фу, гидота. Я так і думав, що всередині не фарш, а якась франшиза. Фу, фу.
Це ще треба довести, з чого вона. Бо я щось давно не бачив свого Мурчика. Мурчик? Кс-кс-кс-кс. Мурчик.
Пацани, я довго думав, я зважив всі за і проти, і я прийняв вольове рішення.
Ти нарешті вирішив віддати нам борги.
Та що ви ржете? Петро, гроші то від лукавого.
Так.
Пророцтво! Баби Олесі, воно сильніше за мене. Я дотепер не можу знайти дівчину старшу за себе.
Дзюню, ти що, не знаєш, де у нас в районі є багато старших жінок?
Я ще зранку ту чергу займала.
Та мені тільки довідку забрати.
Ну, не моє то і все, пацани, ну не моє. Я не хочу більше страждати. Все, я йду.
Так чекай, ми ще ж не випили, ну.
Та я йду в тібетські монахи. На, давай, бри.
Так, хлопашки, ви що, зовсім страх загубили? Мало того, що зі своїм пойлом прийшли, то ще тут перукарню влаштували. Ану, ноги в руки, щоб я вас тут не бачила. Рахую до трьох, бо потім буду рахувати ваші зуби.
Пацани, ото ракета. Вона старша?
Певно, старша.
Так? Ну, симпатична така. Чого я про неї раніше не подумав? Так, все, я нікуди не йду. Пацани, я лишаюсь в селі. Давайте.
О, може, цей?
Та ти що? Ти його мармизу бачив? Яка це зірка? Максимум син голови колгоспу. Мабуть, оцей. Одягнений гарно по-столичному.
Точно. Я, здається, його в Марійчиних серіалах бачив.
Угу.
Доктор Люба.
Доброго дня!
Добре.
Голова села Повеликі Вуйки Василь Васильович Микитюк.
Микола, я взагалі-то тут.
Ми раді кожному туристу і готові забезпечити йому гідний відпочинок. Будь ласка, таксі.
Чуєте, ребяшки? А можете подкинути до готелю, а?
Та тут недалеко, 3 км. Заодно прогуляєшся, тобі буде корисно.
Пацани, я впевнений, що в своєму гаданні баба Олеся мала на увазі Оленку.
Прекрасно. Як підеш свататись до Оленки, заповіт напиши, що все твоє добро нам переходить. Петро, сфоткай його.
На аватарку?
На пам'ятник. Та Вазген, як побачить тебе біля Оленки, роздере, як чупакабра курку.
Так вони ж не одружені. То виходить, що Вазген Оленці офіційно ніхто.
Дзюнь, ти подивись на себе і подивись на Оленку. Ви ж несумісні, як великі вуйки і Нью-Йорк.
Спорим, що Олена буде моя.
На тисячу.
Давай, перебивай. Тарас, ти маєш мені допомогти завоювати Оленку. Ну послухай, ну я виграю спор.
Та ну перестань.
І віддам тобі борг. Тобі гроші, а мені Оленка.
Ідея гідна. Слухай сюди.
Угу.
Значить, ідеш в магазин,
Угу.
випитуєш в Оленки, що подобається таким жінкам, як вона, купуєш, даруєш.
Де я гроші візьму?
Ну, запишеш на олівець. Коли жінка отримує подарунок, у неї піднімається настрій, і в цей момент ти кажеш їй, що закохався в неї. М?
Чітко.
Чітко.
І наша обзорна екскурсія села Великі Вуйки закінчується великим позором села місцевим готелем. Бодя, біжи, приведи Штефка, ми над ним трошки познущаємося. Готель явно вибивається з історичної архітектури села, за що великі вуйки втратили історичну цінність великої спадщини ЮНЕСКО.
Ну, подивись, добре я ворон повідганяв, а? Тепер можна і <laughs> зірку з Києва приймати.
В мене буде жити.
Вітаю. Злагоди вам і любові.
Ти краще приготуй трудову на звільнення. Бургер приїде, а твоя зірка тю-тю.
Ай-яй-яй, Штефко, як так можна? Таку зірку з Києва і про <laughs> хлопати.
Я, коротше, підрахував. Значить, від автовокзалу до вас десь 7,5 бутербродів і один кофійочок. Чуєте, а це Бергерштадт Холтоу цей?
Ласкаво просимо вас у нашому готелі. Давайте я вас проведу. Я, між іншим, ваш фанат. Всі ваші серіали бачив.
Серйозно? Всі два?
Ну, зато всі серії. Прошу.
А хто це?
Юра Ткач.
<laughs> А я Бодя, що я мотористка.
Бодя, помовч. А ти хто?
Та я ж вам кажу, я Микола з Києва. Програміст. Приїхав в Карпати, що ось.
Бодя, ти куди дивився? Що ти привіз?
Може, краще я сяду?
Та лежи. Я в кіно бачила, що так прийнято в кабінеті у психолога. Мені треба потренуватись. Хочу в Вуйках відкрити свій кабінет.
Пляшка горілки – найкращий психолог в селі на всі випадки життя.
От алкоголь тільки й продається. Ми з Вазгенчиком не вигрібаємо. Будемо розширювати бізнес. А я завжди мріяла стати психологом.
О, а чого тоді в торговий поступала?
Як? Бо продавець – то прихований психолог людських душ.
Ой, то може ти тоді ще кабінет пілінгу відкриєш. Два в одному. І спа-процедура, і жива риба. Ой, шкода тільки паперу, на якому ти оголошення в селі розвішувала. Марна трата грошей. <laughs>
Є тут хто?
Пробач, паралельний бізнес. Є-є!
Слухай, я як би то. Слухай, а що тобі найбільше подобається?
Коли люди вміють чітко формулювати речення. Що тобі треба?
Ти.
Як продавець?
Ну, та ні, ну, по-іншому.
А Ірка казала, що оголошення – то марна трата грошей. Яка в тебе проблема?
Я закохався.
Тю, то хіба це проблема? Скажи це тому, в кого ти закохався.
Ну так я ж.
А, я зрозуміла. Так, про це треба поговорити наодинці, тому через годину чекаю тебе тут. Господи. А от і перший клієнт. Типова проблема молоді. Має дівчину, а не знає, як зізнатися їй в коханні. А ти кажеш, психолог в селі не потрібний.
Ну що ж, на цьому моя місія як очільника села закінчена. Готель там. Гарного відпочинку.
Та не треба мені той готель. Приїхати з міста, щоб жити в місті, я палкий шанувальник дауншифтінгу.
Дауншифтінг.
Бодя, помовч! Микола, а ти можеш якось простими словами пояснити?
Так це так званий зелений туризм. Відпочинок без всяких умов.
І що, киянам це подобається?
Та, звісно, це зараз в тренді.
Ага.
Та у нас того тренду повно села. Дауншифтінг на дауншифтінгу і дауншифтінгом поганяє.
Бодя, помовч, я сказав. Микола, а ти можеш накидати якихось мудрих слів ще?
Та будь ласка. Ну, дауншифтінг ви вже знаєте, зареєструвати це забукати, оренда рентинг, ну і.
Ага. Досить. Бодя, ти все запам'ятав?
Тарас, мене Оленка сама запросила на побачення. Слухай, я ж і на подарунках зекономив. Ні, ну чекай, як то кажуть, харизму в магазині не купиш, ні? Рахуй, вона моя.
Красунчик. Значить, тепер треба рухатися і діяти повільно. Оленка з тих дівчат, які точно знають, чого хочуть. Слухай її, і все буде чітко.
Ясно, що чітко.
Викинь той букет, з ними шанси нульові.
А наше село відмовилося від пластику ще в 1861 році.
Да? Так тоді ще пластику не було.
Та він до нас так і не дійшов. А ви справді з Києва?
Ну, взагалі-то да. Але родом з Дніпра.
Ага. Та я бачу. Бо всі зірки з Києва в цьому готелі не живуть. Знаєте, тут антени, тернети, радіація. Всі хочуть жити десь на природі, біля гір.
Так я взагалі-то теж так хотів, ну, щоб попроще було. Але туроператор сказав, що це єдиний готель тут в окрузі.
Та не треба вірити туроператорам. Вони, як прогноз погоди, кажуть правду через раз.
Василіч, біда, біда сталася. Олег Винник, той самий Олег Винник, відмінив бронь на апартаменти.
Ну, нічого страшного. Дзвони Ользі Поляковій.
А? Та сама Оля Полякова дзвонив.
Угу.
Хоче апартаменти забубукати. То що будемо робити?
Я навіть і не знаю. Я вже тут пообіцяв пану Юрію.
Ага.
Хоча він так довго думає. Давай дзвони Поляковій.
А, ні, стоп, стоп, стоп. Так нікуди не треба дзвонити. Я згоден. Тільки в мене тут речі в готелі.
Нічого страшного, це все включено в сервіс. Мій асистент все принесе.
О. Дякую. Дякую.
Перші спогади про великі вуйки були ще в повісті временних літ. Тоді ми називалися Великі Вікінги.
Заходь, лягай.
Що так зразу?
Такі в мене правила. Довірся мені як професіоналу. І так почнемо. Щоб завоювати кохання, треба навчитися говорити компліменти.
В тебе такі красиві вуха.
Непогано. <clears throat> Також слід пам'ятати, що вчинки говорять більше за слова. От. Та не мене треба цілувати, а дівчину, яку ти кохаєш.
Ну так ти.
Я знаю, що ти до того ще не готовий. Але мої поради тобі допоможуть. Так, на краще запиши.
Стій, раз, два. Чия сумка?
Яка сумка?
Оця.
А, ця моя сумка. Це тут всякий інвентар робить, ну, всяке.
Діставай, показуй.
Я не можу. Вона під замком, а ключ в яйці, а яйце в гнізді.
Ух ти! Віскі на халяву наливають. А, ти. А, що це? Що це? Я бачу, у нас нова уніформа. Бодю, зізнавайся. Кого кликати? Охорону, поліцію чи може одразу Марічку?
Не треба, не треба. Я все скажу, я все скажу. Це Васильович, це він переманив вашу зірку до себе, а я мав тільки сумку перенести.
Ага. Гаразд. На перший раз пробачаю. Ти сумку віднеси зірці, але не одразу. Через 10 хвилин. Зрозумів?
Не зрозумів. Так наливають віскі на халяву чи ні?
Чуєш? Може, Оленка перестала з тобою мутити через дірку в шкарпетці?
Та ні, Тарас, вона думає, що в мене хтось є. Розумієш, вона сама давала мені поради, як завоювати своє кохання. Я цілий зошит списав холосту. І що? Походу, Олена, то не моє. Все, я програв спор.
Дзюню, не здаємося. Так навіть краще. Наче скажеш Олені, що тебе кинула дівчина і в тебе розбите серце.
Так, але в мене ж нікого не було.
Не тупи, жінки люблять нещасних покинутих чоловіків. Вона по-любому тебе приголубить, по-любому заспокоїть.
Ти думаєш, получиться?
Впевнений. Головне, слухайся моїх вказівок, і все вийде. Давай, йди костюм вдягай. І шкарпетки нові.
<coughs> Прощай, рідна земля.
В Італію зібрався, чи в тюрму, чи, може, в Італію в тюрму?
Не до жартів мені зараз. І вам скоро буде невесело. Продав Микитюк нашу землю.
Опа, опа, опа. Васильович, звичайно, не святоша, але він любить своє село. І ніколи би такого не вчинив.
Он ідуть до сільради з олігархом київським домовлятись. Візьму хоч жменьку на пам'ять.
Точно. Я його мармизу по телевізору бачив. Правда, не всю. Вся не влазить.
Ну, а в сумці, думаєте, що гроші? Ну, ще й знущається, нелюд.
Пригріли перевертня на грудях. Ні продажу землі, ні олігархам в великих вуйках.
Що Микитюк? Шах і мат.
Що?
Я кажу, <clears throat> Мат тобі.
Так а як так?
Послухай, я зробив все, як ти казала. Я признався в коханні, і що відповідь я почув ні. То була єдина любов всього мого життя. І що, тепер мене розриває всередині, мене болить все, розумієш?
Ти молодець, що ти прийшов. Тобі треба виговоритись, то не можна в собі тримати.
Любов – це всесильна. Немає більшої насолоди, ніж служити їй. Чому являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала. І з нього вирвала одні оті пісні.
Не переживай, хлопачка, часто найкращий лікар.
Послухай, може мені дійсно треба якось розвіятися? Повечеряєш зі мною?
Точно! Слухай, вечеря. Ти, я і твоє кохання.
Хто?
Я розумію, що ти в шоці, але не тупи. Мої поради не подіяли, то я мушу виправити ситуацію.
Послухай, ну, я не хочу тебе вмішувати тут.
Я професіонал. Я під час вечері вас помирю. Головне, щоб ми троє зустрілися.
Так почекай, але я, ну...
Так, все, от, з мене вінчик. Так сказати, подарунок від фірми. Все, готуй вечерю, я о 8:00 буду.
Не дамо продати нашу землю! Земля не товар! Зрада! Зрада! Що вилупився? В табло захотів?
Не люблять тут чужинців. Даремно ви готель покинули. Там охорона.
А ти куди? В готель? А що трапилось?
А ви не чуєте?
Виходь і подивись нам в очі, скотиняка.
Це теж ваші фанати. Вони хочуть поспілкуватися. Не кожен день така зірка до нас приїжджає.
На вило його!
Це вони хочуть вас на віллу запросити. У нас є помістя графа Скоробагацького. Я зараз розберуся.
Дзюня, що ти робиш?
Слухай, я скажу Оленці, що моя дівчина захворіла, в неї температура, і вона спить.
Угу. Думаєш, Оленка повірить? А як захоче температуру поміряти, куди градусник буде пхати? В подушку?
В тебе є краща ідея? Якщо Олена дізнається, що я їй брешу, що в мене хтось є, все, нашим стосункам кінець.
Слухай мене, ти зробиш не просто вечерю, а романтичну вечерю. Оленці, кажеш, що твоя дівчина трошки затримується.
Ну і що то дасть?
Та що ти перебиваєш постійно, дай договорю. Вино, свічки, романтична музика. А потім ти знаходиш підходящий момент і такий: Оленко,
Олена.
ти єдина дівчина, яку я люблю.
Угу.
Ну а далі діло техніки. З вечерею я поможу.
Що я бачу? В рік культури в Великих Вуйках ви ведете себе як дикуни. Ганьба!
Що ти нам зуби заговорюєш? Он, чемодан грошей зібрав, ще й насміхаєшся?
Вас що, геть скусив? Це речі київської зірки Юрія Ткача. О, дивіться! Сьогоднішнього дня впроваджу в Великих Вуйках зелений туризм. І Юрій Ткач – перша ластівка. Скоро в кожній хаті буде жити зірка. Зірка тут у нас буде жити, а не в якомусь готелі.
То ви нашу землю не продаєте?
Хто вам таку дурницю сказав?
Штефко?
А, зрозуміло, звідки ноги ростуть. Ану, проявимо гостинність і привітаємо нашого гостя!
Юрій Ткач! Юрій Ткач! Юрій Ткач!
Здорово будь, хлопачка!
А що там вже восьма?
Та ні, я прийшла трошки раніше. Хочу дати тобі деякі поради щодо вечері.
Не треба мені порад. Слухай, я хочу вам признатися. Люди, вони деколи думають, що вони не можуть бути разом. Але любов, вона долає всі перешкоди.
Дзюнько, я знайшов ароматизовані свічки для романтики.
От я дурепа. Заладила твоя дівчина, твоя дівчина. Он воно яке кохання. Ні, ну в такому дійсно важко зізнатись.
Я не поняв, ти про що?
Та ні, ні, хлопачки, я вас не осуджую. Ви дуже гарна пара.
Та ніяка ми не пара. Дзюня тебе кохає.
Що, розігрався апетит? Ткача вам замало? Вирішили у мене інших клієнтів переманити? Забирайте, не нажера, подавіться!
Не корчи з себе великомученика. В готелі роби, що хочеш, а на мою територію не залазь.
Ви виграли лише перший тайм, готуйтеся до другого.
Ха-ха-ха. Я в перерві подивлюся, як ти будеш перед бургером відбрехуватись. Ха-ха-ха.
Герр Бергер, як Львів, як зустріч, може вам каву з дороги?
Він вам зуби заговорює. Боїться сказати, що зірки в готелі нема.
Я знаю, Ивано-Франковский аэропорт не принимает, но зато принимает Лемберг. И хорошо, что я там был. И заодно встретил очень важного гостя. Встречайте, Евгений Кошевой.
А я Василь Атаман.
Йой, справді лисенький з животиком. Ласкаво просимо в Бергерштадт, президентський люкс готовий.
Ні, президентського не треба, я поки що пас.
<laughs> Одразу видно гумориста. Пане Євгене, прошу. Прошу, будь ласка. Що? Доведеться бігти в сільраду, годувати постояльця, а він їсть за трьох. Так що доведеться собі ще матеріальну допомогу виписувати, як багатодітну. Пане Євгене! Пане Євгене!
Ти тепер віриш, що я нормальний?
Та віру, віру. Але Ірка була права. Психолог в селі то гиблий бізнес.
Слухай, Оленочко, ну я тебе дуже прошу, ну дай мені шанс, а? І я докажу тобі, що я можу бути прекрасним чоловіком.
Запам'ятай цю фразу для місцевих дівчат. Вони милосердні, можуть жаліться. Все. Так. Від гріха подалі.
Ну що? У нас дві новини. Хороше це те, що Олена знає мої почуття до неї.
А яка погана?
Позичиш мені 1000 гривень?
Що? Так. Досить з мене цього екотуризму.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.